Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми познайомилися з деякими видами мешканців нашої планети, комахами, земноводними плазунами та намалювали комах у квітнику. Дякую за ваше відео та світлини. А сьогодні я пропоную повандрувати до лісу. Ліс це місце. Де ростуть дерева, кущі, трави, квіти, живуть різні тварини, птахи та комахи. Як радіють на стані весни дерева, що з ними відбувається? Починається сокорух, набрякають бруньки, готуючись розпустити молоді листочки. Які дерева ростуть в лісі? Береза. Верба, ялинка, сосна, тополя, каштан, липа, клен, якими бувають ліси мішаними та хвойними, як називається ліс, у якому ростуть тільки дуби, дібровою. Як називається ліс, де ростуть лише сосни? Сосновий бор? А ліс, в якому ростуть тільки ялинки? Ялинником. Як називається ліс, у якому ростуть лише берези? Березняком. А який ліс називають мішаним? Ліс, де ростуть різні дерева. Скільки у лісі дерев? Багато. Пропоную пограти в гру. Один багато. Одна береза багато чого. Беріз. Одна ялинка багато чого. Ялинок. Одна тополя багато чого. Тополь. Один каштан багато чого? Каштанів. Одна липа багато чого лип, один клен багато чого кленів. Погляньте на дерево. Що у нього є? У дерева є гілки, стовбур, листя, корінь, плоди. А у куща. Укущає гілки, листя, корінь, плоди. Пропоную скласти порівняльні речення. Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є один стовбур, а в куща багато. У дерева гілки товсті, а у куща тоненькі. У берізки стовбур білий, а в ялинки коричневий. У берізки на гілочках листячко, а в ялинки голочки. Пропоную скласти описові розповіді. Про дерева та кущі за схемою. Схема складається з дев'яти частин. Спочатку треба сказати назву дерева або куща, його вигляд, яке воно хвойне, листяне чи плодове, потім, де росте? У саду, у парку, біля води. Сказати будову, що є у дерева чи куща. Корінь, стовбур, гілки листя, плоди. Товщина стовбура може бути товстий, середній, тонкий та висоту дерева або куща високе, середнє, низьке. Форму листя. Форму листя може бути кругла, ромбоподібна, овальна. Продовжена вузька чи голкоподібна, колір, які зміни відбуваються в різні пори року. Назва плода, яке значення має в житті людини та природі. Якщо ви будете уважно слідкувати за схемою, то це вам допоможе дуже легко скласти описову розповідь про будь-яке дерево чи кущ. Пропоную описати дерево березу. Це береза листяне дерево може рости в лісі та в парку. У берези є корені, стовбур, гілки, листя та навесні сережки. Це дерево високе, а стовбур у нього середній за товщиною. Форма листя ромбоподібна, листя світло зеленого кольору, а стовбур білий з чорними смужечками. Крізь ці смужечки дерево легше дихати. Весною береза розпускає молоденькі листочки та випускає сережки. Це такий цвіт. Влітку дерево буяє зеленю, восині листя стає жовтого та помаранчевого кольору і потихеньку опадає. Взимку дерево спить і чекає приходу весни. Пліт берези довгастий горішок з двома перетинчатими крилами. Дерево береза має велике значення для людини та природи. Воно має лікувальні властивості, дає смачний березовий сік та є прикрасою будь-якого парку. Дітки, опішіть самостійно будь-яке дерево чи кущ за схемою. А зараз я пропоную намалювати березовий гай. Для малювання краще обрати акварельні фарби. Малюю блакитні стовпчики не від самого верху аркуша і наде самого низу. Можете верх і низ виділити лініями простим олівцем. Пензлик для стовпчиків краще взяти найбільший, щоб смужки були товстими і не повинні вони бути рівними. Знизу малюю травичку, за бажанням можна намалювати квіти. Білі стовпчики це берези. Малюю чорну кору знизу та цяточки по стовбуру. Поки я малюю крапочки та травичку, сині стовпчики підсихають. І зараз я почну малювати гілки на березах. Гілки тоненькі, я взяла пензлик. тоненький. На гілках зелене листя. Можна малювати прикладанням пензлика, чи губкою, чи зім'ятою серветкою. Зверху можна додати блакитного кольору. Картина готова. Можна домалювати пташок, іншу картину малюю олівцем, і на ній буде дві берези. Стобор, гілки веду від стобора та похилені донизу. Друга берізка з нахилом. На великих гілках домальовую маленькі гілочки під березами квіти. Цю картину я розфарбую кольоровими олівцями. А цю картину я розфарбувала. Гуашевими фарбами. Ось такі малюнки у мене вийшли: березовий гай і дві берізки на галявинці. Малята, чекаю ваших описових розповідей про будь-яке дерево чи кущ та світлин малюнків. До зустрічі!